Всім привіт! Ми знаходимося на складі компанії AgroImport Group. І сьогодні ми покажемо в нашому огляді запчастини на техніку Ківонь. Це будуть дискові борони. Нас клієнти часто запитують, що у вас є, що ми маємо. І ми сьогодні покажемо найбільш ходові деталі, які запитують часто клієнти. Отож, давайте подивимось. Перше, що ми бачимо, це позиція за номером EMB23856. Це боковинка на вузол підшипника Ківонь Флео Флео. Ось ми бачимо, так вона виглядає. Всередині є квадратний отвір, підвал. І з сторони, з цієї, там де ставиться диск, одна сторона впукла, інша випукла, для того, щоб вони прилягали гарно до дисків. Наступна позиція за номером EMB23851. А також бачимо квадратний отвір. І ми бачимо, що це якраз ліва сторона, де впукла. Вона всередину, знову ж таки, для того, щоб краще прилягало до диску. Ось такі позиції, їх дуже часто запитують. В сезон продаємо по 500 штук кожного виду. Наступне до цього самого підшипника ми маємо ось такі кришки за номером COU 00007. Ось так виглядає дана кришка. Це вона на цей самий підшипниковий вузол. Це є одне з того, що найбільш часто запитують в нас клієнти. Також хочу показати, що маємо болти для збирання цього вузла по твердості 10,9. Це номер цього болта VIS14008. Це болт за розміром 14 на 45. Ось так він виглядає. І також хочу звернути вашу увагу на гайку для зажимання всіх дисків на одному валу. Ось є така гайка. Номер цієї гайки ECR48000. Це гайка з мілкою різьбою і розмір її 48 на 2. Ось так вона виглядає. Поїхали далі. Наступні позиції це будуть самі корпуса. Самі корпуса за номером COR 00006. Ось так він виглядає.
Це є також одна з ходових позицій. Також ми їх за сезон продаємо в районі 500 штук. Отакий один корпус і отакі дві боковинки, дві кришки, всередині підшипник і ще одна втулка. Це є в зборі буде підшипниковий вузол, який також ми збираємо для наших клієнтів, якщо клієнт це просить. Поїхали далі. Це буде наступна позиція. Також буде корпус COR 00004. Ось так він виглядає. Це на дискову борону Ківонь, але вже не Флео-Флео, а інша модель. Там стоять менші корпуса. І це позиції також є дуже ходовими в сезон, і їх дуже, скажімо, потрібно, щоб вони були. Тому що без даного корпусу, без даного підшипнику дискова борона просто не вийде в поле. Також під ці корпуса менші ми маємо боковинки. Ось і права, і ліва сторона. За номером ЕМБ 23 641 і 646. Ось ми бачимо, що одна сторона вігнута всередину, тут вигнута назовні. Це знову ж таки для кращого встановлення біля дисків на дисковій бороні. І ось вони такі маленькі. Всередині тут квадрат вже меншого розміру, тому що дискова борона менша, ніж флео-флео, і відповідно вал в неї менший. І беремо також, хочу показати вам кришку за номером COU 00006. Ось так вона виглядає. Наступні позиції це будуть пальці на техніку Ківонь за номером BLS 30004. Ось такий палець на дискову борону Ківонь Флео-Флео. Наступна позиція це будуть підшипники з артикулом RLT 30214. 30214 це є маркування даного підшипника, це є конічний роликовий підшипник, який витримує велике навантаження і ставиться в корпус, який ми показували перед цим. Ось так він виглядає. Наступна позиція це буде сальник, також цей корпус, артикул JOI09000. Розмір даного сальника це буде 90 на 115 на 12. Це самий звичайний сальник.
який також відіграє важливу роль для того, щоб ніяка пиль, ніякий пісок не попало до підшипника. Наступна позиція — це будуть підшипники на дискову борону Ківонь Fleo Fleo за номером RLT32018. Ось зараз вам його покажу. Це буде також конічний роликовий підшипник. Ось так він виглядає. Він дещо більший за попередній, який ми показували. Наступна позиція — це буде прокладочка, яка ставиться на підшипниковий вузол з артикулом JOI17000. Це прокладочка на менший підшипниковий вузол. Ось так вона виглядає. Поїхали далі. Наступна позиція — це буде втулка або кільце, яке ставиться між підшипниками в корпусі Ківонь Fleo Fleo. Артикул даного кільця буде BAG 405. Ось так воно виглядає. Воно стоїть між підшипниками і слугує для того, аби між підшипниками був простір, і потім через спеціальну канавку набивається смазка, підшипники таким чином змащуються, до них попадає мащення, вони змащуються. Наступна позиція — це також буде прокладочка на підшипниковий вузол Ківонь Fleo Fleo з артикулом JOI14000. Ось так вона виглядає. Це на підшипниковий вузол Ківонь Fleo Fleo. Наступна позиція — це буде також кільце регулювальне, яке ставиться біля сальника. Артикул його RON11200. Ось воно ставиться в кришку перед сальником для того, аби, скажімо, захистити сальник від попадання піску. А потім вже після цього кільця стоїть сальник, який захищає від тих вже менших частинок піска, щоб не попав до підшипника і щоб підшипник довго слугував. Також маємо в наявності ось такі більші сальники з артикулом JOI10000. Це на Ківонь Fleo Fleo. Розмір даного сальника це буде 110 на 130 на 12.
Ось так вони виглядають. Наступна позиція – це втулочка, яка ставиться в підшипниковий вузол на Ківонь Флео Флео з артикулом BAG 404. Ось така втулка. Сюди вдіваються два підшипники, між ними кільце. І ця втулка, власне, слугує для того, щоб тримати ці підшипники. І потім сюди вже вдіваються боковинки, які зажимають підшипники, і вузол працює. Маємо схожу втулку, яку показував перед цим, з артикулом BAG 401. Ось така втулочка, це на менший підшипниковий вузол Ківонь. Всередині ми бачимо, виробник зробив квадрат для того, аби розподілити правильно навантаження валу на цю втулку і на боковинки. Ось так вона виглядає. Наступна позиція – це є бронзова втулка чи вкладиш, як його називають. Артикул його BAG 09500. Це ось така втулка на дискову борону Ківонь. І наступна позиція – це буде ось така втулка за номером BAG 12501. Оці втулочки дещо схожі. Оця втулка використовується на дисковій бороні Ківонь Флео Флео, а ця втулка використовується на іншій дисковій бороні Ківонь. От ми бачимо, які розміри. Власне, і одразу можемо сказати, що Ківонь Флео Флео – це є найбільша дискова борона з диском діаметром 810 мм. І, відповідно, бачимо, що навантаження в рази більше, ніж на іншій дисковій бороні. Це була остання позиція на сьогодні. Ми показали те, що найбільше ходове на дисковій бороні Ківонь. Також одразу можу сказати, що, звісно, ви запитаєте, а як же ж диски чи там інші позиції. Звісно, що диски це є робочі органи, вони також є найбільш ходовими, але ми їх вам покажемо в наступному відео, яке також зробимо для вас. Тому, кому було дане відео цікаве, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Кому необхідні дані запчастини, ви можете їх замовити на нашому сайті онлайн або можете зателефонувати до наших менеджерів. Контакти ви можете знайти на нашому сайті і домовитись про зустріч або про купівлю даних запасних частин. Також маю гарну нагоду запросити кожного з вас до нас на склад. Ви можете приїхати, подивитись, що можете придбати в нас для іншої техніки, яка є у вас на вашому господарстві.